Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. У нас вже дуже така погода стоїть, що високі температури, більш як 30. Ну, то трошки важко ходити. І я бачу, що деякі продавці не виходять на ринок <laughs> в таку погоду. А от я виходжу <laughs> на полювання. І не можу сказати, що ситуація у мене сьогодні набагато краще, ніж минулу неділю або 2, 2 чи 3 тижні тому. Але все ж таки мені сьогодні вдалося знайти цікаві речі, які я вам зараз покажу. А починаю я, ну, можна так сказати, <laughs> традиційно з перлин. Ну, що робити? Йдуть вони мені зараз. І я могла б сказати, ні, я не буду брати, у мене вже є. Ну, якщо б воно було дорого, так ніж спокушає мене. І от купила ще одну нитку перлин, сірих, як я люблю, з застібкою. Дивіться, зроблена ювелірна застібка. Я звертаю на це увагу, тому що буває, що сам по собі намисто непогане, але застібка якась така, не така, простенька і таке інше. А тут все ж таки виконана в такому цікавому дизайні, прикрашена половинкою перлинки. І вона срібна. Отут є 925 проба. І те, як виглядає от зворотній бік цієї застібки, це все нагадує про фірму Махоріка, нашу іспанську фірму, яка виробляє прикраси, досить престижні. І з самого початку вони так взяли такий курс і додержуються його. Як то і прийнято у цієї фірми в застібках такого типу, тут вони попереджають, що це метал, а оця частина, ну, а ця основна частина застібки – це срібло. І отакий ланцюжок, щоб не втратити, якщо раптом тут може розстібнутися, то от ланцюжок збереже це намисто на шиї. Ну, от в такому стані, в гарному, нічого ніде не подряпин, нічого немає поганого. І коштувало воно недорого, і я не встояла. От купила ще одну нитку перлин.
Вважаю, що, не те, що вважаю, впевнена, що вони мають вінтажний вік. Бо я не так давно показувала вам перли Махоріка, у них зовсім інша застібка зараз. А отакий тип застібок — це якісь 50-ті, 60-ті, 70-ті роки. А ще купила отаку брошку, бо дуже мені подобається стиль ар-деко, саме в цьому стилі виконана ця брошка. І зроблена вона таким чином, що тут дуже багато, як бачите, вставок, вони імітують діаманти. Я звертаю увагу на це, тому що стрази – це стрази, і, як то сказати, в біжутерії вони мають свої права на те, щоб прикрашати брошки, чи підвіси, чи інші прикраси. Але от саме в той період, коли ар-деко був єдиним і головним стилем, я кажу про 20-40-ві роки, звісно, не всі могли собі дозволити діамантові прикраси, тож робили такі імітації, максимально наближені до оригіналу, тож до дорогоцінних прикрас. І саме отак от виконана ця брошка. Не всі стрази, які тут є, знаходяться в гарному стані, деякі з них потемніли з часом. Ну, для мене це ще один доказ, що брошка стара. Не всі тут зберіглися, от, наприклад, тут бракує одного страза, десь ще якісь маленькі я бачила, а так більшість на своїх місцях. І от я вам того разу показувала брошку італійську від компанії Vogue Bijou і казала, що от дуже так типово для дизайну дорогоцінних прикрас, щоб багато було вставок, ну, з маленьких нібито діамантів, а всередині один великий. І тут теж це правило збережено. І от я вважаю, що ця брошка це навіть, ну, можна сказати, скоріше за все, це копія прикраси від якоїсь такої дуже поважної фірми. От такий зворотній бік має ця брошка. І можу сказати, що це характерно теж для старих брошок. Я так вказую для старих, тому що оцей стиль ар-деко Він повертався і був в моді в 70-х роках, але я вважаю, що у 70-х роках так метал не виглядав. Я вважаю, що це саме якісь 40-ві роки. Звертаю увагу на голку, на кріплення голки. Ну і тут все на своїх місцях, навіть фіксатор є. Така гарна знахідка і в досить гарному стані для її віку. А ще купила каблучку. Цікавий дизайн каблучки. Як бачите, це риба з червоними оченятами. Це стрази. Тут емаль. От як виглядає з цього боку, отак, отак. Це біжутерія, але біжутерія з історією. Тому що тут є маркування DAG. Я багато показувала прикрас цієї фірми. Це іспанська фірма, яка працювала з 40-х по 70-ті роки. Тож всі прикраси, які мають таке маркування, це все вже такий, як кажуть, старий добрий вінтаж. І ця каблучка теж. Це мене і зацікавило в неї. Ще мене зацікавило те, що вона в дуже гарному стані. Отут, де зворотній бік, ви можете побачити позолоту. Ніде немає втрат. Тож я подумала, що треба на неї подивитися. Я намагалася її надіти <laughs> на свій палець, на оцей. Але в мене не вийшло. Я подумала, подумала, запитала ціну. Коштувало це 5 євро. Я вирішила, що це не такі вже великі гроші. А для моєї колекції, як одна з прикрас, характерних для того періоду, треба її взяти. Я навіть хотіла вам показати, бо у мене не дуже багато такого типу каблучок, але є одна від Kenneth Jane Lane. З маркуванням все як треба. Не можу знайти. Не можу знайти всю коробку, де у мене прикраси Kenneth Jane Lane. Ну, от той випадок, коли вже стільки коробок, що навіть це важко. А розбирати це все не дуже просто. Ну, якось, якщо вам цікаво, я вам покажу. Тож була така мода. Я навіть відкрила в інтернеті, як називається, наприклад, у Kenneth Jane Lane, називаються коктейльні каблучки. Ну, вона справді досить така об'ємна. Ну, не скажу, що вона дуже велика, але об'ємна.
До речі, там, мабуть, чиясь колекція поступила, тому що там було багато каблучок саме з тваринками. Там змії були, там якісь хижаки були, але всі ці каблучки були такі сучасні. А оця, так, я вирішила, що треба її взяти. А потім пішла додому, ну, помила все як треба, і спробувала надіти, ви знаєте, мабуть, тому що то було дуже жарко. Коли жарко, то навіть розмір <laughs> міняється. І тому от вдома я вже змогла її надіти. Зараз вам покажу. Отак це виглядає. Ну, знаєте, цікаво зроблено, от цікаво. Навіть от я дивлюсь на це і думаю, що ну і зараз можна таке надіти. Виглядає воно досить ну, там, шляхетно, не шляхетно, це біжутерія, але погодьтеся, вигляд такий якийсь недешевий китайський сучасний. А так, <laughs> як то сказати, з претензією. Тож, навіть от я думала чисто для колекції, а зараз дивлюся, цікава і прикраса сама по собі. А шедевром у мене сьогодні оця невеличка брошка, яка привернула мою увагу, хоч, знаєте, коли я її побачила, я подумала, ну, щось таке, ну, трошки дивне. Потім придивилася, нібито схоже на гранати, на піропи. Те, як вони оформлені в металі, кажу. Бачите, це така стара оправа. Ну і дизайн такий гарний, нібито нагадує старовинний. Але ж знаєте, зараз виробляють такі копії, такі імітації. Я перевернула і побачила от таку голку. Я зрозуміла, що ні, це не імітація, це старовинна брошка. І голка довга, як бачите. І отут от все так. Кріплення, такий гачок тут. Роздивилася, придивилася. Мене здивував зворотній бік. Чому? Тому що, ну, всі держали в руках брошки і знають, що брошка на зворотньому боці, вона, ну, як правило, має таку пласку поверхню. Навіщо прикрашати отут отакими завитками, якщо це зворотній бік?
І найбільш це стосується старих брошок. У них треба така площинка, де вже припаюють голку і таке інше. Ото подивилася я, подивилася на це. Ну, але ж запросили 5 євро. Треба було поторгуватися, бо <laughs> невідомо що. Але якось я прониклася, що це гранати і стара огранка, бачите, як роза вона називається. І вирішила взяти. Ну, взяла і з такими сумнівами пішла собі. Пішла, дивилася, роздивлялася, написала своїй знайомій Світлані, яка живе в Німеччині, запитала її думку, тому що от мені такі речі не траплялися. Ну, такий дизайн, от все якось так, що от у мене ще такого не було. От гранат я дуже полюбляю і завжди намагаюся взяти. У мене є різні, старенькі, сучасні, і такі, які, знаєте, сумнівні якісь, невідомо. А от нічого подібного не було. Ну, я подумала, буде у мене якесь розслідування зараз. Ну і прийшла додому, почала дивитися. Коли я шукала от брошка з гранатами і таке інше, навіть мені Світлана підказала, дуже вдячна їй, що це може бути золото, тому що всередині 19 сторіччя і в Великій Британії, і в Німеччині такі речі виробляли з золота. Ну, скажу я вам, виглядає воно добре, я кажу про метал. Хоч отут уважний глядач помітить таке почерніння. І я це помітила. Ну, мало що сталося. Може, голка відламалася і її припаювали. Таке може бути? Може. Ну, і вирішила я пошукати по фото. Мені вийшло кілька брошок, які були зроблені саме от в такому дизайні. І я навіть хотіла зробити фото, щоб вам показати, що от середина 19 сторіччя. А потім, ви знаєте, по фото мені вийшли сережки. Зараз я вам їх покажу.
І я подумала, от, ну сережки, ну вони не саме-саме такі, але от дизайн дуже-дуже схожий. І, як бачила, там написано, що це золото. І, ну, щоправда, там перлинка вставлена, але вже розумієте, в середині 19 сторіччя не робили серіями прикраси. Все було досить індивідуально або невеличкими партіями. Але стиль. І я подумала, от так, у мене є брошка, а там сережки. Це брошка від, ну, сказати так, мабуть, то були комплекти такі, брошка і сережки. Потім мене взяв все ж таки якісь сумніви, і я почала роздивлятися дуже уважно, порівнювати розміри. От моя брошка має десь 4 см. А там сказано, що ці сережки мають 5 см. Оце мені не сподобалося. Чому? Тому що не може бути брошка такого ж розміру, як сережки. Вона повинна бути більше, ніж сережки. Ну, і потім, коли я дуже уважно роздивлялася зворотній бік, зворотній бік моєї брошки і зворотній бік цих сережок, я навіть побачила, що там таке ж саме, от бачите, такі нібито кружечки оці, так? І там в цих сережках це теж є. І я подумала, оце ще доказ того, що ця брошка походить саме з тих майстерень, <laughs> де зроблені були ті сережки. І тут я зрозуміла, в чому справа. Я почала знову роздивлятися дуже уважно з лупою все. І роздивилася, що отут можна побачити, що отут було якесь продовження. Я думаю, ви бачите отут. І тут зняли, зачистили, щоб було легко. Але навіть зараз тут є, от, я думаю, можете побачити, от така, що можна ото піддати, піддіти трошки. І я зрозуміла, що це сережка. І подумала, чому мені це раніше не прийшло в голову. Дивіться, яку форму має ця брошка. Ну, не зовсім, скажіть, нормальну. Отож, у мене склався, як то кажуть, пазл в голові. Чому тут от таке все гарне, оці всі завитки і таке інше? Тому що це сережка, яку видно з двох боків.
Чому тут отаке наплавлене, ну, приплавлене оця голка? Тому що це зробили пізніше. І форма, і все каже за те, що то була сережка. Ну що ж, все дуже цікаво. Я люблю розслідування. <laughs> Не знаю, як вам. А я навіть, знаєте, у мене настрій піднявся, тому що не справа не в тому, що це золото. Більш от для мене важливо, що це старовинна прикраса. Дуже старовинна, це антикварна прикраса. По-друге, що навіть ці зміни, які тут можна побачити, ну, приплавлена голка і оцей гачок, це було зроблено теж в той час, у другій половині 19 сторіччя. От уявляєте собі. І те, що я це змогла розкрутити, <laughs> цей клубок, мені дуже-дуже приємно. Як завжди, нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Як бачите, їх не дуже багато, але я дуже задоволена сьогодні, тому що я знайшла цікаві речі і провела розслідування. Вважаю, що вам було теж цікаво. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.